Це одна з найстрашніших реальних історій про те, як зарізали вродливу жінку на 8,5 місяці вагітності. Менсону вдалося отримати такий контроль над своїми послідовниками, що він міг змусити їх піти вбивати незнайомих людей. Де він навчився так дурити людям голови і перетворити їх на чудовиськ? Менсон давав їм ЛСД.
Менсон проповідував весь час про расові війни, що вбивство – це добре.
Коли про справу заговорили, інформацію ретельно контролювали.
Контролювали і маніпулювали. Сталося зовсім не те, що нам казали. Були вчені дослідники, які таємно працювали на уряд,
Він виявився одним із найсуперечливіших епізодів в історії ЦРУ.
вживив фальшиві спогади піддослідним без їхнього відома.
Менсона цікавив контроль свідомості.
Не розумів, що роблю. Але це взагалі не мало значення.
Група Менсона стала саме тими, кого намагалися створити ЦРУ.
Гадаєте, Менсон був маріонеткою?